Вас вітає компанія «Автоімпорт». Нагадаю, ми займаємось продажем свіжоімпортованих автомобілів з Європи. Знаходимось ми в місті Суми, Білопільський шлях одинадцять. І сьогодні у нас на огляді Dacia Sandero Stepway, який знаходиться на продажі в нас на майданчику. Це у нас дві тисячі десятий рік, один і шість бензин на механічній коробці передач. Автомобіль без пробігу по Україні, нещодавно проїхав до нас з Німеччини з оригінальним та підтвердженим пробігом сто п'ятдесят три тисячі в такому симпатичному кольорі. Як бачимо, стоїть у нас оригінальні титанові диски, резина всесезонна двадцятого року з майже новим протектором. Салону це у нас темний текстиль. Подивіться, в якому стані водійське сидіння. Є в нас оригінальні килимки, ручне регулювання світла по висоті. Ось так виглядає наше кермо, є гідропідсилювач керма, передні склопідйомники, магнітола, кондиціонер, центральний замок, подушки безпеки як для водія, так і для пасажира. Ззаду у нас сидіння як нові, потолок в ідеальному стані, немає ні плям, ні провісань. Багажник доволі великий, є ось така у нас оригінальна полочка, е, аптечка, домкрат тут знаходиться, при бажанні задні сидіння складаються, запасне колесо у нас знаходиться знизу. Подивимось на сервісну історію даного автомобіля. Бачимо ми ось таку німецьку гарантію. Ось вказаний наш ВІН-код. Гарантія до двадцять четвертого одинадцятого дві тисячі двадцять п'ятого року. На кузові у нас є дублююча табличка з ВІН-кодом. Зараз ми вставимо скрін. Далі у нас йде сервісна книга. Ось так вона починається. двадцять першого нуль другого дві тисячі десятого року автомобіль виїхав з автосалону. Також вказаний наш ВІН-код. Далі в нас йдуть сервіси. Перший сервіс починається у дві тисячі одинадцятому році. Пробіг складав чотирнадцять тисяч. Далі також дві тисячі одинадцятий рік пробіг складав двадцять дев'ять тисяч. Далі в нас йде дванадцятий рік, пробіг складав сорок вісім тисяч. Далі сімнадцятий рік пробіг дев'яносто дві тисячі. Далі в нас йде, е, сервіс вісімнадцятого року, е, дев'ятнадцяте одинадцяте вісімнадцятого року. До на-, до нього у нас є ось такий план обслуговування, також вказана дата дев'ятнадцяте одинадцяте вісімнадцятого року. Пробіг складав сто п'ятнадцять тисяч. Далі в нас йде ось такий тюф, також вказаний ВІН-код чотирнадцяте нуль шосте двадцять третього року, пробіг складав сто сорок вісім тисяч. І останній сервіс, це у нас двадцять дев'яте одинадцяте двадцять третього року, пробіг складав сто п'ятдесят вісім тисяч. До речі, у автомобіля стоїть новий акумулятор. Ось документ про заміну акумулятора у двадцять четвертому році. Давайте запустимо двигун даного автомобіля та подивимося, що в нас під капотом.
Нагадую, що це в нас один і шість, звичайний восьмиклапанний двигун. Ось так він виглядає. Двигун працює рівно, немає ніяких зайвих звуків. По мотору все сухо, немає ніяких ні підтікань, ні запотівань. Крила в нас в оригіналі, нічого не крутилось. Капот також в оригіналі. Це у нас бірка про заміну ГРМ ремня на пробізі сто тридцять дев'ять тисяч у двадцять першому році, нуль друге нуль шосте двадцять першого року. Фари в нас не знімались, в оригіналі стоїть новий акумулятор. До речі, лобове скле, скло також рідне. Друзі, на жаль, ми не встигли доснімати це відео до кінця. Люди прийшли, подивились наш Dacia Sandero Stepway та вже його купили. Якщо вас... Блять. Друзі, на жаль, ми не встигли доснімати наше відео до кінця. Люди прийшли, купили наш Dacia Sandero Stepway. Якщо вас цікавить такий автомобіль або будь-які якісні автомобілі з Європи, наші контакти є в описі цього відео, або ми знаходимося в місто Суми, Білопільський шлях одинадцять, компанія «Автоімпорт» завжди раді.